Дуже коротко. Я в парламенті займаюся освітою. Я голова підкомітету з базової освіти, член комітету з освіти і науки. Тобто всі освітянські закони проходять через мої руки. Друге. В тому ж парламенті мушу тримати на своєму контролі ряд питань, в першу чергу те, що стосується шкільної освіти, вищої освіти і дошкільної освіти. А ті питання, яких я роблю все можливе і неможливе. За свою парламентську діяльність я була в команді Вакарчука, коли той впроваджував зовнішнє незалежне оцінювання. І два з половиною роки ми щоденно працювали над тим, щоб впровадити цю реформу і зробити її якомога кращою. А, тому мені це далеко не перша зустріч, я дуже надіюсь, не остання, але я регулярно кожні півроку зустрічаюся з звичайними вчителями, директорами в всіх областях, які можу об'їхати. А, і причина тому одна єдина. Я як депутат отримую офіційні звіти. І в тих офіційних звітах все дуже добре. Ну, наприклад, останній, останній приклад. Два роки тому прийняли рішення, що обов'язково всіх дітей п'ятилітнього віку вчити в дитячих садочках. Ви знаєте, які цифри в офіційних звітах? дев'яносто дев'ять кома вісім відсотків дітей охоплені дошкільною освітою. Ви мені скажіть, то правда? Я де не їжджу по Україні, все, все зустрічаюся з цими нуль цілих два відсотка. Їх так багато, я вам чесно скажу, ті нуль цілих два відсотка. То виходить, що офіційний звіт – це одне, а реальна ситуація зовсім по-іншому. І, і доходить до дурного, коли приймають освітянські закони, скликають нібито з'їзд вчителів. Пригадуєте, рік тому було? Так? Вчителі бідолаги сидять мовчки, кивають головою. А потім той закон, яким, якому вчителі нібито кивнули головою, його ще й переписують і вже переписаний вносять. Навіть не той текст, який погодили з ним. От я тільки що, під'їжджаючи до вас, отримала смс-ку. Сьогодні на Кабінеті міністрів будуть розглядати закон про вищу освіту. Я дивлюся, як Верховна Рада оці двісті сорок тушок бігають, голосують, і я розумію, що вони можуть проголосувати все, що завгодно. І ніхто вас слова не спитає. Як? Тому я тут з двох критичних питань. Перше, я мушу зрозуміти, що насправді відбувається. Що, що твориться в школі, що твориться в П Т У, що твориться в дошкільних навчальних закладах. Хочу почути ситуацію, як є. І порівняти з тим, що мені офіційно звітують. Це перше. Друге.
Я знаю достеменно, що найближчий рік будуть серйозні зміни в законі про вищу освіту, середню освіту і взагалі в законі про освіту. Чому так? Ну, тому що, по-перше, поміняється міністр освіти, поміняється влада, поміняється уряд. І я дуже надіюся, що в кінці кінців дійде до справжніх реформ в системі освіти. І якими мають бути ці реформи, ну, саме, саме тому я приїхала сюди вас питати. Що насправді критично, а що не варто робити. От така в нас має бути розмова. Тому я коротко представилася, я готова надати слово кожному, хто відчуває в собі сміливість і бажання висловитися. Прошу.
Перша болюча проблема, проблема, ви знаєте, що всюди прогреміло і е, інформатизацію шкіл, значить забезпечення тими комп'ютерами. Фактично, на жаль, е, близько тридцять процентів у відділові освіти школи забезпечені новими комп'ютерами, а сімдесят процентів, розумієте, застарілі ті ще давні, давної е, часів, таких, що, що світ їх Божий не бачив, і вони е, почти непригодні, непригодні.
А може зразу питання...
Дуже добре, що з другого класу, допустимо, бо з першого класу вводять іноземну мову, теж у нас саме е, проблема з іноземною мовою, бо фактично іноземну мову не лише ввести у школу, а потрібно створити базу. А коли, допустимо, по іноземній мові висчитаємо або по інших предметах, історія там, беремо географія, беремо е, біологія, коли п'ять різних видів підручників випускає Міністерство освіти, і п'ять різних програм іде для освітян, для того ж учителя. І вчитель кидається.
Дозволите одразу питання. Жоден міністр, які б вони мені не подобались, хто подобався, хто не подобався, не справився з тим, щоб в школі першого вересня був повний комплект підручників.
Ми це розуміємо.
Ну це два, секунду, це двадцять років провальна технологія. Чому? Тому що виграють конкурс в міністерстві, а потім розподіляють, друкують по школах, ну, кому, на, на кого Бог пошле. І може таке бути, що на сто, сто замовлень в школі тридцять такого, двадцять такого, п'ять такого, п'ять такого. Вчитель мусить, ну я не знаю, хіба, хіба по декілька підручників на клас видавати.
Втім, програма не відповідає тому ж самому, не відповідає е, тим критеріям з, е, знань дитини, бо одна книжка пише одну відповідь, друга книжка пише другу відповідь. Е, це відносно підручників, це стосується не лише, це стосується і математики, і української мови, літератури, і мається на увазі історії, і географії, коротше, всіх предметів.
А ви помітили, що з історією України всесвітньої сталося?
Багато Ну там страшне.
А підручник.
Усі хочемо, щоб наші діточки були здорові, щоб займалися тою фізкультурою. Розумію, що там зменшили ті навантаження, нагрузки на дітей і тому подібне. Але подивитися на спортивну базу, як відчитується Обласний відділ, як відчитуються вам, туди дають одні цифри, а зовсім інші цифри. Я вам скажу, допустим, у нас по спортивній базі двадцять вісім пристосованих приміщень лише спортивних залів. З них у районі всього-навсього стаціонарних, нормальних, а наш Виноградівський район великий, п'ять є всього-навсього. І виходить питання, як ми будемо...
Тобто з двадцяти восьми приміщень п'ять пристосовані шкіл?
Із двадцяти восьми є п'ять, а п'ятдесят вісім шкіл. п'ятдесят вісім шкіл, значить двадцять вісім пристосованих, із тих двадцять і п'ять є стаціонарних, нормальних спортивних залів. Як ми хочемо...
Дозволите одразу питання блоку. Дивіться, що зараз відбувається при цьому міністрі, який ні вам, ні мені не подобається, називається словом оптимізація.
Так.
Вони вже за два роки закрили триста з хвостиком шкіл, і першого вересня не відкриється ще сімдесят з хвостиком. Причому я була, ну, в тридцяти з цих шкіл і тримаю ці питання на контролі. Якщо ви думаєте, що це маленька школа, де там ходять три-п'ять учнів, м-м. Це школа на сто-сто п'ятдесят учнів, хороше приміщення. Зазвичай дуже недалеко від районного центру. Чогось бир, так? І, ну, і просто, просто закривають. А якщо не дає колектив закривати, то її консервують. А потім зимою якийсь розумник з райвідділу освіти приходить, розконсервовує систему отоплення, труби лопаються за одну ніч, і приміщення вже не годне навіть під склад.
Так.
І таким чином на кожній школі економиться, ну, в середньому чотириста-п'ятсот тисяч гривень, не більше. Ну, скільки там, пару ставок.
Ну і що, Олеся Юрівна?
А так у мене питання, тому що Закарпатська область і особливо ваш район, це район, де є багато невеличких шкіл.
Є.
Питання, яким чином вирішити цю проблему? Тому що так, як її зараз вирішують, це просто економія грошей під вибори. Ну, це, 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 ніяке, це, це не про якість освіти. Ну, просто якщо батьків залишають сам на сам ходити, е, водити своїх дітей за п'ять-сім кілометрів в школу при любій погоді, і автобус шкільний, дай Бог, щоб був на папері, то в мене, це, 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 це не так має вирішуватися. Як це має вирішуватися? Що в цьому залі поміняється, якщо ми будемо говорити про політику? Це мудра ідея, що мають, ну, мають пройти вибори, вони мають пройти чесно, людей не мають підкупляти за гречку, не мають, як оце зараз є такі кандидати, що чемоданами привозять в кожне село, так? І надіються, що люди їх проголосують, а потім вони знов п'ять років їх нема, не видно, і знов чемодани. Але ви мені скажіть, від того, що я зараз буду вам про політику пісочити, що з того поміняється? Ну, ніч, ніч, нічогісінько. Так, треба об'єднуватись, молодці, що об'єдналися. Зробимо все можливе і неможливе, щоб виграти ці вибори. Так. А далі? Що як ми виграємо вибори? Далі що? От зараз це розмова про далі що? Розумієте?
Я скажу тобі, що далі. Я вам кажу, що далі. У нас завжди так бувало. Що ви не пам'ятаєте? Роблять справу одні, користуються благами інші. Тут треба покласти в основу здоровий глузд. Хто має очолювати, хто має впливати, що має, щоб ми не ганьбилися нашими представниками. Як то не розумію? Думаєте, ми говоримо з вами, от, скажімо, є в нас люстрація, є в нас і далі. Я згідний, що людина може мінятися. Тут є все проситься. От нас, знаєте, скільки нас обманювали?
У нас шістсот десять учнів у школі, і ми маємо двозмінне навчання. Діти починають навчання в вісім Києва і закінчують у сім. Директор нашої школи, депутат районної ради, неодноразово питання піднімалося на засіданнях сесії. Нас вже тішили тим, що виділено кошти на будівництво школи, виготовлено документацію технічну. І ми чекали, що літом почнеться будівництво, яке так і до сьогодні не почалося. Дійсно, це дуже велика проблема. Небагато шкіл у районі, може, мають таку проблему, але школа велика, дійсно великий потенціал. А ми не маємо можливості в двадцять першому столітті дитина йде в сім Києва додому, то є, я думаю, що дуже велика проблема, дійсно. І е, село велике, сім з гаком тисяч населення. Є діти, які живуть три кілометри із, від центру села, від школи.
Я була.
Дійсно, ми дуже просимо, щоб це питання якось піднімалося.
Я почула, знаєте, що я можу зробити? У нас, у нас є депутат ваш місцевий, і я думаю, що ми можемо написати хоча б звернення і дізнатися, чи виділені насправді кошти, які плани по будівництву.
Ми підготували звернення від від колективу, дійсно стурбована громадськість села, батьки, дійсно, це велика така проблема.
І вам відповісти, добре? Валерій Валерійович, ми можемо це зробити? От поруч з вами сидить місцевий депутат Кличко Валерій.
Так.
Я думаю, що ми це зробимо.
Так.
Прошу, Валерій. Мені аж приємно.
Ну, е, у мене, у мене до цього закону є досить суттєві претензії.
Питання. Це в мене теж.
Значить, по-перше, е, наскільки я знаю, е, цей закон недосконалий. Недосконалий не із-за того, що ви його, що ви його писали, недосконалий тим, що він не відповідає сучасним умовам розвитку суспільства.
Ми зараз про який говоримо? Конкретно.
По-перше, значить, е, я не розумію питання, чому в законі про освіту є такі категорії, як е, спеціаліст, магістр, бакалавр. Е, Чому це йде поділ вищої освіти на повну вищу освіту, базову вищу освіту? Яка між ними різниця, який рівень кваліфікації? Я вам поясню, чому я це говорю. Якщо ми приймаємо закон про освіту, то закон про освіту і е, випускники вищих учбових закладів повинні е, отримувати один єдиний диплом. Це диплом про закінчену вищу освіту. Чому я задаю такі питання? А як у, у сучасних умовах е, кваліфікувати дипломи, які е, у осіб, які отримували вищу освіту ще до незалежності? Як їх кваліфікувати? Бакалавр чи спеціаліст, чи це магістр? Це одне суттєве питання, яке досить суттєве. Значить, е, інше питання. Е, В зв'язку з е, прийняттям такого закону виникли нюанси у застосуванні інших законів, які діють зовсім інших Сферах нашої, нашого суспільного життя. Називаю один простий приклад. Це теж до вашого комітету претензії. Називаю один простий приклад. Значить, випускники вищих учбових закладів юридичних факультетів. Значить, отримують диплом про базову вищу освіту. В дипломі пишуть, в дипломі прямо пишуть бакалавр права. Значить, спеціалісти отримують диплом і пишуть кваліфікація юрист. Тобто не пишуть у дипломі спеціаліст права, як у відповідності до закону про вищу освіту, а пишуть кваліфікація юрист. Юрист – це не кваліфікація, це професія.
Це професія.
Розумієте? Тобто виходить, що всі юридичні факультети в Україні видають незаконний диплом.
Цікава думка.
Правда? Бо диплом не відповідає закону про вищу освіту. Це суттєве питання. Це, це питання на рівні.
А на практиці вже були якісь з цим проблеми? Чи це тільки?
А на практиці проблеми бувають.
Які?
Чому? Пояснюю, які. Приходить е, устраюватися на роботу люд, особа із дипломом е, бакалавра права, і така же особа приходить із дипломом юриста. І кажуть, а ви в нас тільки бакалавр права, а ви в нас не юрист. Хоча і той юрист, і той юрист.
Да.
Тільки кваліфікації різні.
Да.
Розумієте? І отут на практиці виникають дуже суттєві проблеми. Це перше питання. Значить, я пропоную, от у програмі об'єднаної опозиції, значить, щодо е, е, внесення змін до вищої освіти є такий пункт. Е, прийняття закону про вищу освіту.
Так.
Є такий пункт. Я от пропоную реально, якщо опозиція у жовтні на виборах отримає більшість, значить, розробити такий закон, аби чітко гарантував здобуття вищої освіти без оцього поділу на базу, на повну, на спеціаліста, на магістра. І пропоную магістратуру, е, вступ до магістратури здійснювати тим особам, які е, мають бажання е, продовжувати свою наукову діяльність, бо у всьому цивілізованому світі повна вища освіта – це бакалаврат.
Да.
А магістратура – це е, особи, які отримують наукові ступені, які займаються науковими розробками. Розумієте? А в нас магістра отримує е, особа, яка отримала диплом бакалавра, заплатила п'ять тисяч доларів за диплом магістра і через рік отримує магістра, абсолютно не отримуючи ніяких знань, бо всі знання вона отримала е, на протязі п'яти років до е, отримання диплому бакалавра.
Та зараз на Кабінеті міністрів розглядають законопроект інший про вищу освіту від Зарубінського. І там взагалі фантастика, там крім бакалавра, спеціаліста і магістра є ще молодший спеціаліст.
Не питайте мене, що це. Я не знаю. Але тим не менше, це такий собі реверанс вузам, що фінансування, яке було раніше на П Т О, тепер може, ну, якби, тепер ще здобувати ще такий ступінь. Молодший спеціаліст – це два роки. Я не знаю, куди можна з цим дипломом піти. Тобто, якщо бакалавр є що хоч в світі таке, то ж таки молодший спеціаліст я не знаю. І це те, що вони зараз намагаються проштовхати під шумок під вибори. Отака ситуація. Прошу друге питання.
Значить, друге питання стосується дошкільної освіти. Значить, питання піднімало, піднімається, напевно, у всіх регіонах одинаково. Значить, склалася парадоксальна ситуація. Дошкільні навчальні заклади, які є в населених пунктах, практично передали на баланс територіальних громад. Значить, керівництво і розробка програм для дошкільної освіти проводиться районним відділом освіти. Тобто склалася парадоксальна ситуація. Місцевий бюджет абсолютно не фінансує ті програми, які затверджує. Значить, територіальна громада у себе на місці не зможе профінансувати ці програми, якщо вони навіть затверджені, бо немає коштів. А ви знаєте, що в нас район такий, область, що на, на, я не буду говорити за область, а от за, безпосередньо за район і безпосередньо назву село, в якому я живу, Широке. Значить, це дотаційна сільська рада. Значить, демографічна ситуація така, що у нас на сьогоднішній день е, практично десь порядка вісімдесят заяв до, е, на навчання до дошкільних навчальних закладів прийняти не можуть, бо нема фінансування. Тобто групи практично закрили, на ремонти дошкільних навчальних закладів абсолютно кошти не виділяються. Тобто як бути в цьому плані? Значить, закон про дошкільну освіту говорить чітко, що групи в дошкільних навчальних закладах повинні формуватися в залежності від демографічної ситуації. На, на жаль, на практиці абсолютно протилежне. Тобто, користуючись нагодою, тут є, я бачу, голова районної ради. Я би хотів йому задати питання, скільки на районній раді вирішувалося питання фінансування дошкільних навчальних закладів у районі.
Постійно.
Ну постійно, що то я не бачу нічого, ні, ні в ваших рішеннях сесій не бачу, щоб фінансування йшло. От конкретно по Широкому, конкретно по Великій Копані, конкретно по Буковому, конкретно по всіх остальних.
Значить, шановні, шановні колеги, тому що тут більшість освітян сидять, і я сам освітянин, а освітянин, як відомо, колишніх не буває. По що стосується питання дошкільної освіти, це я би міг би говорити так само, як і Леся Юріївна, про політику і годину, і навіть більше. Коротко скажу так, район дотаційний. Відповідно до тієї дотації, які нам Кабінет міністрів затверджує, по формулі він нам затверджує контрольну цифру на дошкільну освіту. Кожен рік на дошкільну освіту не вистачає два шість мільйонів гривень у районі. І цих два шість мільйонів ми з свого районного бюджету шукаємо десь витягнути із коштів середньої освіти і кинути на е, дошкільну освіту для того, щоб вирішити питання е, заробітної плати, вирішити питання енергоносіїв до кінця року. Що стосується конкретно Широкого, ну, я думаю, трошки некоректне питання до мене як до голови районної ради, тому що з вашим головою сільської ради було заключено так.
У нас нема голови сільської ради.
Було ваш голова сільської ради, е, причому член вашої команди, і було таке домовленість. Ви робіть проект на другий садик, а ми виділяємо кошти на ремонт конкретно другого корпусу вашого садика. Два роки, слава Богу, пройшло, уже сільський голова махнув рукою, написав заяву, що він пішов геть, а проекту ще до цих пір нема. І тому не мені треба це запитання задавати, це питання треба якраз задавати і Лесі Юрівні, і не стільки Лесі Юрівні треба питання задавати, скільки треба задавати питання голові облдержадміністрації, а в першу чергу міністру фінансів і прем'єр-міністру, тому що ті кошти, які йдуть на дошкільну освіту, вони пишуться не в наших кабінетах, вони пишуться там, наверху, а нам лише спускають конкретну суму і кажуть, живіть як хочете, викручуйтеся як хочете. І якщо ви кажете на дошкільну освіту, шановні колеги, ви ж знаєте, по сільських радах. У нас є такі сільські ради, які за, за, забезпечені е, заробітною платнею на п'ять місяців.
На п'ять місяців.
п'ять місяців. Через п'ять місяців він не може ні, ні кредиторську заборгованість зареєструвати, нічого. Ну, тому що є такий от, така формульний розрахунок. Коли у нас район працював, економічна ситуація була трошки краще, ми за рахунок вільних лишків ми поправляли цю ситуацію своїми силами, просили область. Тепер грошей немає ні в районі, ні в області. А, а з уряду нам фігуру з трьох пальців показують. На жаль.
Хочете ситуацію розказати коротко, без політики, на пальцях. Дивіться. Ви про малину за шістсот п'ятдесят гривень для адміністрації президента щось чули? Ага. А я вам дам ще декілька фактів. Це журналісти і такі на всю голову депутати бахнуті, як я. Взялися не від, не від хорошого життя. Просто я займаюся освітою і бачу, як ті кошти з одного боку виділяються, з іншого боку, знаєте, як молоко через решето. Ми ловили районні відділи освіти на, на чому, на чому тільки могли. Газ для шкіл сільських закупляли по вісімсот сорок доларів. Це при тому, що держава Україна з Тюмені перегнать в Україну чотириста шістнадцять, а з України в Україну вісімсот сорок. Капусту в сезон, коли вона максимум коштувала дві гривні, купляли по дванадцять. І інші откатні схеми. А в мене потім виникає питання, а, а, а звідки ж гроші? А звідки ж гроші? Чому на такі породисті відомства, як міліціонери, прокуратура, суди, щороку бюджет приростає, причому дуже серйозно приростає, плюс двадцять п'ять відсотків. А освіта показує три відсотки, а реально дивишся на статті і розумієш, що навіть менше.
І не дивно, що потім і села, і райони залишаються один на один, от вам, от вам така сума, мастіть собі голову. Ну, слухайте, ну можна казати, що в поляків інша ментальність, може і так, не знаю. Ну, в грузин ментальність не інша. Вони в Радянському Союзі були саме корумпований край, сама корумпована республіка. Тим не менше, слухай, десять років тому у них війна була, громадянська війна. В них хлопчики в школу зі зброєю ходили всі з семи років. В Тбілісі світло включали на дві години. І середня пенсія була аж три долара. Ви б бачили цю Грузію? Я там була один раз в житті. Я спілкувалася з їхніми членами комі- комітету з питань освіти їхнього парламенту. Я вийшла ледь не плачучи. Вони зуміли, захотіли і зробили. А ми розказуємо, що ми велика держава і в нас не така ментальність. Дозволите ви мені кожного разу, коли будуть розробляти закон про середню освіту, будемо приймати закон про вищу освіту, про цей, я, я хоча б листами до вас буду звертатися, а постараюсь фізично приїхати, порадитись як.
Обов'язково.
Дякую.
Ні в якому разі не платний підручник.
Дякую. Бо я давно помітила, що одне діло, що думають в Києві, інше діло, як це на практиці втілюється. І іноді найкращі задумки потім втілюються, ну, косо-криво.